Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Ми продовжуємо серію підготовки до FC двадцять п'ять, і сьогодні прийшла черга поговорити про трейд-групу в Діскорді. Багато хто з вас знає, але можливо хтось і ні, що моє хобі у серії F C, а до того FIFA, це трейд. Купляти карти, продавати карти і заробляти на цьому монети. У FIFA двадцять три я був топ сто трейдерів світу, а у FC двадцять чотири вже топ десять. В мене на каналі є багато відео з позначкою трейд, де я розповідаю, що можна купити, що можна продати, як можна вдало підготуватися з промо, як не втратити монет на продажі карток і все задля того, щоб ви залутали побільше монет і могли насолодитися грою за найкращі карти або трошки монетизувати своє хобі. Але є одне таємниче місце, в якому я роблю це системно на постійній основі. І назвемо віп група в Діскорді. Раніше ми вели її разом з Русланом Трейдмастером, але цього року він вирішив, що треба відпочити після восьми років активного трейду. Отже, я буду відповідальний за трейд-групу, вона нікуди не дівається. Ви питали часто на стрімах, в Телеграмі, де тільки завгодно, чи буде трейд-група, чи ні на FC двадцять п'ять. Буде, я спробую і, відповідно, давайте я вам сьогодні розкажу про те, як це працює, що з цього буде, і це буде візитівка, напевно, Діскорду на наступний рік, щоб не повторюватись постійно одне й саме. Тому якщо ви дивитесь це відео вже в середині десь сезону, то ви все одно можете поставити йому лайк, написати коментар і підписатись на канал, але майте на увазі, що, можливо, деяка інформація буде вже не актуальна, але в загальному я не думаю, що щось сильно зміниться. Отже, давайте поговоримо про те, як влаштований Discord. В нього є два розділи. Перший – це відкритий, де ви можете поспілкуватися з іншими роботягами і дати SharePlay на стрімах, коли ми відкриваємо всілякі піки-паки, якщо у вас платформа П К або Xbox. І другий – це обмежений, в який ви отримаєте доступ, якщо стаєте учасником віп-групи. І саме в цьому обмеженому розділі я даю всі інвестиції, показую всі свої муви, даю деякі лайфхаки. Коротше, все, що пов'язане з трейдом, воно відбувається в закритому розділі. Які є в цілому методи трейду, які ми використовуємо? Це Sniping Filters. Коли я просто щось побачив цікавеньке, скинув вам, і ви можете швидко купити карту, продати карту, або купити якийсь предмет, продати якийсь предмет. І таке буває. Далі Quick Flips. Все просто. Купили карту, коли вона впала, після контенту зазвичай таке відбувається, або якщо щось форс-мажорне трапилось і контора накосячила, і за пару годин, коли вона почала рости, швидесенько продали, залутали свої монети. Далі овернайти, теж дуже люблю цей метод трейду, коли ми, як в грі Мафія, прокидаємось вночі, допоки весь город спить, купляємо карти, поки вони не користуються попитом, і потім, коли прокидається город, ми також ним прокидаємось і виставляємо свої карти Тим роботягам, які хочуть купити їх та підсилити свої склади. Також є інвестиції в fodder – це рейтингові карти, які не грабельні, які просто використовуються для збірки С Б Ч. Минулого року це був один з найнадійніших, найбезпечніших методів трейду, тому якщо ви пасивний трейдер або хочете себе спробувати в якості пасивного трейдера, то це спосіб для вас. Ми просто купляємо під деякі зливи, наприклад, інформації, під вже розуміння того, що має вирости та чи інша рейтингова карта. Вони зазвичай дешеві, втратити дуже важко і заробити можна багато. Ми десятками мільйонів, напевно, монет лутали під час трейду на команді тижня і команді сезону, на просто базового гравця минулого сезону. І є ще один метод трейду – це інвестиція в карти в непаків. Він більш продвинутий, це якщо в нас була якась промокоманда в паках, Ліга Чемпіонів, можливо, рулбрейкери, можливо, футберди, будь-яке промо, яке є, воно обмежений проміжок часу в паках, і колись ці карти з паків ідуть. Отже, я з допомогою свого досвіду обираю якісь рідкісні карти, метові карти, щось таке цікавеньке, що може набрати після того, як в паках воно падати не буде, і ми це все діло закупляємо, потім продаємо. Також гарно працює рейтинг в непаків, але це вже додаткова інвестиція, і в цілому подробно можна прочитати в розділі відповіді на запитання. Я не хочу зараз три години вам розповідати, що та як. Це не семінар з трейду, це опис того, як працює Discord. А на будь-яке запитання ви можете мені особисто написати і спитати, я, звісно, дам вам подробну відповідь. Окрім того, в нас є голосові чати, і цього року я планую активно приймати в них участь, і коли ми вночі созвонюємось після вже трейду, після стріму з хлопцями, вони заварюють чаю, я теж щось беру собі, і ми разом спілкуємось, і я прошу десь вас слідкувати, за якими картами ми обговорюємо, як день пройшов. Ну, коротше, це прикольно, вайб. Минулого року пару разів робили, цього року хочу робити це більше. Стосовно групи в Telegram, про яку ви питаєте, допоки це буде проходити в Діскорді, тому що частина англійськомовної аудиторії планується, очікується в Діскорді. Плюс Discord, це, звісно, зручно. Якщо ви приєднаєте, спробуєте, то, я думаю, ви самі це побачите. Можливо, тестову групу в Телеграмі ми запустимо пізніше, але це, це точно не на початку сезону, тому що на початку сезону ми будемо концентруватися на тому, щоб дати всілякі лайфхаки вам, я буду робити підготовку і я буду робити безпосередньо трейд, коли вже в нас вийде веб-додаток. Приблизно так це все працює. Якщо щось не зрозуміли, запитайте в мене в коментарях, це більш інформативне відео, я не хочу розтягувати його на три години. Тепер давайте переглянемо, як взагалі це працювало в контексті конкретних цифр. І я робив деякі скріншоти, просив наших учасників Діскорду минулого сезону ділитися своїми профітами. І, відповідно, коли в нас були два місяці зі старту сезону дві тисячі двадцять третього, ось дехто в нас мав вже один мільйон двісті двадцять три тисячі профіта, хтось одинадцять шістсот, хтось чотири і три, вісім мільйонів. Ніки, звісно, я замазав в, з метою безпеки. два дев'ятсот, два двісті, сім п'ятсот і тут десять п'ятсот. Це були скріншоти з перших місяців грі, але ми протягом всього сезону робили такі коротенькі вставки, щоб люди могли подивитись, як воно все працює, і щоб, в принципі, кожен зміг зрозуміти, що навіть якщо він не є професійним трейдером, то щось можна заробити. Бачите, тут ну, шістнадцять мільйонів, два шістсот. Не всі заробляють мільйони, мільярди. Ви можете побачити, що хтось більше, хтось менше, але головне те, що загальний рух нашого колективу йде догори, і це дозволяє реалізувати якісь там цілі та задачі, які перед собою ставить кожен. Тепер давайте переходити до найцікавішого, а саме до вартості підписки. І перша приємна новина в тому, що ціна стала нижче приблизно на п'ятнадцять відсотків. Друга приємна новина те, що я спростив систему оплати і тепер лише дві опції: місячна підписка і річна. Вам не треба вираховувати, що там краще зробити, яку схему намутити. Все просто. Один місяць участі в віп-групі Діскорду коштує тринадцять доларів або п'ятсот тридцять п'ять гривень по курсу на момент запису цього відео. Минулого сезону ця ціна складала п'ятнадцять доларів. Підписка на весь рік коштує дев'яносто доларів або три тисячі шістсот дев'яносто гривень при ціні минулорічній сто десять доларів. Володарі сезонних абонементів, звісно, отримують додаткову знижку і тепер не будуть перейматися через те, що хтось там схематозно намутив собі ціну нижче, ніж вони, коли беруть одразу на весь рік, підтримуючи в тому числі мій контент. Для того, щоб ви краще розуміли цінообразування, скажу, що один пак на сто двадцять п'ять тисяч монет в еквіваленті на гроші за еф сі Points коштує приблизно двадцять доларів США. Як падає з цих паків, я думаю, ви можете самі зробити висновок, виходячи з минулих років. Також тепер ще одна позитивна новина. Ми спробуємо зробити трейд-групу і для П К. Багато хто про це просив, і я знайшов ще одного шакала, який буде в тестовому режимі пробувати допомагати її вести. Всі ви його знаєте, наш адміністратор телеграм-каналу Саня АК Шурка. І він дуже гарно себе зарекомендував. Він заробив десь двадцять мільйонів монет приблизно минулого року на П К. Він був також з нами в трейд-групі. І, на мою думку, він приймає гарні рішення, десь там інколи мені пише, що ага, отут щось просіло, оце можна взяти, тому я вважаю, що в нього все дуже гарно вийде. Отже, якщо ви пробуєте П К, трейдите на П К, то також можемо привітати вас. Цьогоріч у нас буде трейд-група. Звісно, я буду допомагати Сані, звісно, на будь-яке запитання я також буду давати вам відповідь, але оскільки ціни на П К і консолях трошки відрізняються, мені здалося, що це буде доцільним спробувати інтегрувати в роботу Дискорда експерта саме з платформи П К.
Про основне поговорили, тепер як потрапити в цей невідомий таємничий Discord. Задля цього у вас буде в закріпленому коментарі посилання з покроковою інструкцією. Якщо ви хочете паки крутити, з нами відкривати з платформи П К або Xbox, ви також мусите бути в цій платформі, тому що саме через Discord даються шерплеї. Отже, ви за посиланням приєднаєтесь до сервера і далі за ще одним посиланням можна прочитати описи методів трейду. Ось вони у вас будуть, відповіді на запитання. Тут все максимально подробно. Далі ви просто знаходите мене, ось мій нікнейм. Ніколи я перший не пишу вам, ніколи я не, не вимагаю гроші. Інколи бувають е, якісь негарні люди, які створюють клони, тому будьте обережні. Ось я, Донецький, так само як YouTube канал, так само як всюди, така аватарка. І ви мені пишете в особисті, після чого ми з вами проводимо спілкування, я вам все подробно розповідаю. Не соромтеся, якщо що, задавати мені запитання, якщо навіть не впевнені, попросіть мене голосове повідомлення вам записати. Краще в цьому питанні тричі все перевірити. Наприкінці відповідь на ще одне розповсюдження запитання. Донецький, а чи можеш ти мені гарантувати, що я вступлю в твій Діскорд і зароблю мільйон, мільярд, сексільярд монет? Ні, братан, не можу, тому що я не контора. Контора може прийти і знищити маркет, і мене в тому числі в будь-яку хвилину. Я з вами завжди ділюся як і заробленими монетами, так і втраченими, і втрати також бувають. Не втрачає той, хто не трейдить. Але на підставі досвіду з минулих років я можу зробити висновок, що нам і мені особисто вдалося непогано підлаштовуватись під ці тенденції, тому що люди всюди є люди, і в принципі тенденції маркету вони працюють. А як буде наступного року у F C двадцять п'ять, ми вже будемо дивитись з вами зовсім скоро. Є більш надійні інвестиції, а є більш ризиковані, про які я завжди повідомляю вас, щоб ви розуміли, що тут можна влетіти в стіну. Але ми інколи з вами любимо влетіти в стіну, правда? Побачимо з вами, друзі, коли побачимось. Якщо я про щось забув, або якщо ви хочете щось запитати, отут по коментарях можна це зробити. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви тут новенькі. Все буде Україна. Па-па.